Мені ніхто не потрібен. І як це виглядає? Не треба, я сама. Я сильніша за тебе. І чоловік, наприклад, пропонує їй допомогу, а вона відкидає це. Не надо. Він хоче її захищати, а вона не дає. Ти що, Боже упасі. І чому він тікає? Чому чоловік тікає? Тому що поруч з такою жінкою він взагалі не потрібен. Він не потрібен, він не відчуває себе потрібним. Да? Вона сама собі чоловік. І він відчуває себе там зайвим в цьому, в цій історії. Да? Як виходити з тіні? Зрозуміти, що бути сильною не означає, що потрібно відкидати чоловіка. Да? Що можна бути воїтелькою, але і при цьому дозволити чоловікові бути чоловіком. Да? Які фрази е, в силі? Я сильна, але я дозволяю тобі також бути сильним. Окей. Я можу сама, але з тобою мені краще. Да? І от питання для вас. Хто е, себе впізнав воїтельку? Напишіть, хто ви. Е, в світлій стороні чи в темній, чи в, в тіньовій. Е, наступний архетип – це мудра. Або відьма, або відьма. Хто вона? Яка вона? Вона про інтуїцію, вона про глибину, вона про магію, вона про таємницю.